Естетика та витонченість. Чемпіонат області з художньої гімнастики відбувся у Чернівцях. Попри всі виклики та складнощі, діти готувалися декілька місяців, аби довести, що Україна незламна, спортивна та активна. Участь у чемпіонаті взяли більше 100 учасниць, серед них як місцеві спортсменки, так і маленькі гімнастки, що знайшли прихисток на Буковині. Більше про це далі.
Краса таки врятує світ, особливо в ці надскладні часи. Це намагалися довести сьогодні близько сотні маленьких красунь, для яких впевненість та граціозність кожного руху – складова успіху. Дев'ятирічна Емілія зізнається, хоч на змаганнях виступає й не вперше, втім відчуття завжди хвилюючі.
Ну, мені сподобалось, як я виступила. Тренер танець придумає, і він нам проводить розминку, ставить танці, роблю там всякі рухи, елементи.
Судді додають, діти дійсно активно готувалися до змагань, навіть незважаючи на складнощі, з якими стикалися.
То, напевно, нам дуже повезло, тому що в нас, слава Богу, в залі є все, і ми створюємо всі умови для того, щоб наші діти і почували себе гарно, затишно і мали можливість тренуватися і при світлі, але так, як і всі, адаптуємося і ліхтарики купляємо.
Учасницями змагань стали не тільки місцеві гімнастки, а й спортсменки з інших куточків України, які тимчасово перебувають в нашому краї.
Саме Чернівці стало тим містом, яке надало можливість цим гімнасткам продовжити свою спортивну майстерність, виступати на змаганнях. І сьогодні ми якраз бачили перші виступи наших самих юних гімнасток 2015 року. Це наша надія, це наша опора на майбутнє.
Це моє хобі, мені сподобалось. Я бачила, як дівчатка займаються, і мені сподобалось.
Такі змагання для когось дебют, для інших нова сходинка. Тож організатори намагаються підтримати кожну з учасниць, а кращі з кращих вже сьогодні отримали заслужені нагороди.
Я хочу подякувати нашим воїнам, які захищають нас і дають можливість нам тут жити мирно. Так? Дійсно, діти – це наше майбутнє, і зараз кожен бореться і воює на своєму фронті. І дуже важливо зараз нашу молодь чимось зайняти, знаєте, там світла відключають, немає можливості там проведення тих чи інших змагань, так? Але ми знаходимо можливості.
Тож бачимо, спортивний фронт Буковина тримає надійно у всіх напрямках. Певні обмеження в змаганнях були лише навесні. А потім незламні українці адаптувалися і тепер готові перемагати за будь-яких умов.
І зараз буквально будь-які змагання федерація, яка хоче проводити, чи спортивна школа, вони звертаються до нас, ми перевіряємо, чи є там укриття, але вже знаємо, тому що спільно, як плідно і тісно співпрацюємо з ДСНС, службою надзвичайних ситуацій, в яких є повністю вся карта всіх наших цих сховищ. І ми, як кажуть, ну не було таке, щоб ми якийсь вид спорту не провели.
І поки ворог намагається забрати в нас звичне життя та позбавити наших дітей щасливого майбутнього, Україна не здається та тримається. Олена Крячко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.